Воля — це більше, ніж кості, це те, що несе крізь безодні літ. Терпи, воїни, сталь гартується болі, кров'ю писав ти правду.
Він вирушив навздогін, стискаючи спис і лук. В очах блиск, у душі лють. За кількасот кроків крізь туман і дерева він почув сміх, бридкий, гучний, грубий, вогнище між пнями, троє огрів велетенських, в шкурах, обвішані бочками і щитами, сиділи, заливаючись брагою. Один тримав Галка на плечі, як здобич.
Псиніна жилиста. Зрення молода, аж слина тече. Давненько нам не потраплялись блохасті. Треба його добре проварити, щоб бульйончик був. Ахахаха, уга-га, вже в животі бурчить, давай, знімай з нього шкуру. Зроблю з нього собі подушку. Ахахаха, ха-ха-ха-ха, ха-ха-ха. У мене є старий рецепт фаршированого грибами та тельбухами кабанів. А іще треба знайти морквинку. Трясця, аби не здох раніше, ніж почну здирати шкуру. Ще трошки. Ощі, а ти не думав, що їх там більше було? Бо пси по одному не ходять, та темно було, я мацнув, а тут собацюра. Та й від радості об дерево його, і до вас прибіг. Ги-ги-ги-ги. Треба повернутись, може, там і щенятка були, на фритюру кинем. Ммм, щенятка у клярі.
Стиснувши щелепи, Ракс схопив лук, спис і кинувся вперед. Ліс був ще в напівтемряві, але його очі, звиклі до мороку, легко вловлювали порушення в росі, зламане гілля. Він біг, мов тінь, без жодного звуку, кожен м'яз працював, мов струна. Згодом він почув голоси, грубі, насмішкуваті, з перехрипами. Троє велетнів у шкурах зупинилися біля старого дерева, де один із них кинув Галка донизу, мов мішок. Вони пили, реготали й хвалилися, як поснідають собачатинкою. Ракс не чекав. Він вилетів із заростей прямо на спину першого огра. Його ножі блиснули. Один удар у шию, другий глибше, і ще, поки той не завалився. Інший, той, що ніс Галка, здригнувся, стріла влучила йому в око. Він закричав, падаючи на коліна. Але третій, чорний, величезний, кинувся до Ракса і вдарив по ньому булавою. Пес устиг ухилитися, удар розбив землю. Ракс перекотився, кинув спис у живіт і добив стрілою в чоло. Він кинувся до Галка. Той був без свідомості, обличчя вкрите подряпинами, тіло в синцях, дихав, але важко.
Тримайся, я не дозволю тобі померти, брате.
Ракс ішов.
Його лапи грузли в болоті, плечі горіли від болю, але він не зупинявся. Галк був важкий, поранений, і навіть не стогнав, ніби свідомість вислизала з нього повільно, як дим з вогнища. Ракс час від часу озивався до нього тихо, майже пошепки.
Ще трохи, ще трохи, брате.
Сонце вставало повільно, розбиваючи ніч сріблястими смугами по деревах. Над головою лунали крики ворон, а десь попереду шум води. Ракс ішов уздовж потічка, бо знав, вода веде до життя, до людей, або до когось, хто зможе допомогти. Коли він уже почав знемагати, почув щось, рух, шурхіт, м'яке тупання лап по землі. Він спинився, важко дихаючи, тримаючи Галка перед собою, мов щит. З тіні між дерев вийшли вони, вісім постатей у темних довгих плащах, що майже торкались землі. На головах шапки з хутра, на плечах шкіряні накидки з символом стилізованої лапи. Це були Олша. Їхні очі блищали у ранковому світлі. Один підняв руку, наказуючи іншим не рухатися. Вони не наближалися, але й не відступали, оцінювали. Один з них, найстарший, зробив кілька кроків уперед.
Хто ви та звідки ви? Чого забули тут? Чужинцям тут не раді, на торговців ви не схожі.
Ракс важко ступив уперед, його лапа хлюпнула в калюжі. Він підвів голову, показуючи свій жовтий погляд, непогрозливий, але повен рішучості.
Я Ракс, з клану Ухкан. Мій товариш поранений. Ми йшли до вас шукати допомоги. Але, якщо ви прийшли вбити, хай буде так. Але я не віддам його, не тепер.
Повисла тиша. Довга, мов натягнута тятива лука, один з Олша повільно підійшов ближче. Його ніс зламаний, очі темні, з вузькими зіницями. Він опустив спис. Потім підняв руку, даючи знак іншим, і несподівано промовив.
Ухкан, кажеш, тоді, можливо, доля ще не зовсім здуріла.
Він жестом покликав двох молодших. Ті швидко підійшли до Ракса, взяли Галка з його плеча обережно, з повагою. Ракс похитнувся, ледь не впав, але втримався. Один із Олша підставив йому руку.
Пішли, Галер вирішить, що з вами робити. Якщо ти не брешеш, твоєму другові дадуть шанс.
Ракс мовчки кивнув. Його погляд, повен втрати й надії, ковзнув по обличчях цих темних незнайомців, а потім на Галка, що дихав уривчасто в чиїхось сильних лапах.
Він ішов поруч із ними, кульгаючи, мокрий і виснажений, але з відчуттям, що зробив усе, що міг. Попереду, за деревами, вже виднівся сірий силует довгих дерев'яних стін. Галк, втомлений й поранений, підійшов до дерев'яних стін форту Олша разом із Раксом. Вартові, не задаючи зайвих питань, відчинили ворота. Усередині не було жодної будівлі, тільки корови, сіно і повсюди свіже коров'яче лайно. Повітря було важке, і пси, намагаючись не ковзати, прямували через двір до великої скирти соломи біля стіни. Один з розвідників різко відкинув частину сіна, і відкрилася вузька нора, у яку довелось залазити, плазуючи. У повній темряві Ракс і Галк поповзли вглиб. Повітря ставало прохолоднішим, вогкість облизувала шерсть. Нарешті тунель розширився, і вони вийшли у дерев'яний коридор, освітлений тьмяними смолоскипами.
Куди ви ведете мене?
До Галера.
Вони пройшли ще кілька поворотів і опинились у просторій залі, повністю викладеній деревом. Уздовж стін полиці, заповнені книгами, сувоями, мапами. Посередині сидів Галер, молодий пес із глибокими шрамами та проникливим поглядом.
Хто ви і чому блукаєте по наших лісах? І що з твоїм товаришем?
Ми прийшли до тебе, Галере, просити про допомогу. Королівство Третогірське Мармурове відтісняє нас, забирає мисливські землі, полює на нас. Я Ракс з клану Ухкан. А дорогою вночі мого друга схопили огри, яких я і убив.
У залі запанувала тиша. Галер задумався.
Я розумію вас, але наші сили малі. Ми самі ховаємося, і ці тунелі – наш захист. А ті стіни зовні для худоби, щоб огри не крали їх. Через це й той вонізм. Я усе обдумаю, твій друг отримає лікування, а ти відпочинь.
Ракса відвели у маленьку кімнатку, лише факел, тумбочка і ліжко. Він заснув майже миттєво, прокинувся від шуму. У коридорах метушня, воїни екіпіруються. Галер проходив повз.
О, ти прокинувся?
Так, спав як убитий. А куди ви збираєтесь?
На огрів полювати. Ти з нами?
Так.
З радістю відповів Ракс та мовчки схопив зброю. Вийшли знову через скирту сіна.
Те, що ти сам убив огрів, це справжнє диво. Їх десятки років тут не бачили. Вони швидкі й сильні. Десять псів не зупинять одного, а ти впорався.
Вони перейшли через струмок, розповідаючи про різні пригоди. Ракс розповідав про свій клан. Далі шерех, голоси.
У мене закінчується брашка. Я вже хочу жерти.
Коли вирушимо на псячих потвор. Зачекай, прийде підкріплення, підемо за коровами.
На галявині табір із п'ятнадцятьма ограми. Вони озброєні, готові до походу. Галер дає команду.
Оточити. По моєму свисту одночасна атака.
Луки натягнуті, свист, хмара стріл, потім наступ. Пси кидаються вперед, списи й ножі розривають простір, огри озброюються, і починається кривава бійня. Один змах молота, і вже двоє псів у конвульсіях. Ракс підкрадається під час замаху, прорізає коліно огру. Той падає, і Ракс добиває його списом у голову. Галер встигає проштрикнути іншого, потім вистрілити ще одному просто у вухо. З'являються два велетенських огри. Вони починають трощити все. Ракса відкидає ударом, він втрачає свідомість. Один з велетнів наближається, готуючись добити. Галер стріляє, але марно. Стрибає йому на ногу, потім на плече, удар списа в шию. Огрові стає зле. Він підіймає молот, та невдало, той падає йому на голову, трощачи череп. Ракс приходить до тями. Бій завершено. п'ятнадцять огрів мертві, але сімнадцять псів загинуло, кілька покалічені.
Сюди йде підкріплення, потрібно діяти швидко.
Пси копають нові ями зі списами, маскують їх, варять палаючі масла, підрубують дерева. Хаос – найкраща зброя, і страх сильніший за гнів. Приходить ще тридцять псів. Підготовка до наступної битви почалась. Через три години все було готово. Усі сиділи по засідках, накритих гіллям. Хтось чатував на деревах з луком, хтось ховався в наметах табору. Напруга висіла в повітрі, і ось знову знайомий сморід перегару, сечі та зіпсованого м'яса. Близько тридцяти огрів підходило, співаючи гучно і потворно.
М'ясо, м'ясо, м'ясо. Як же ми любим м'ясо. М'ясо, м'ясо, м'ясо. Як же ми любим м'ясо.
Вони йшли в повному бойовому спорядженні – щити, сокири, молоти. Почали наближатися до табору. Раптом свист. Натягнута мотузка зірвалася, і троє огрів провалилися в замасковану яму зі списами, миттєво загинувши. У ту ж мить лучники з дерев відкрили шквальний вогонь. Чотири огри впали, прошиті стрілами. Із табору вискочили тринадцять псів, Ведені Раксом і Галером. Вони стрімко накинулися на вісім огрів, що прорвалися крізь пастки. Зав'язався лютий бій. Один із псів, молодий воїн, стрибнув на спину огру, встромляючи кинджал у шию. Інший забіг з боку й ударом списа вибив зброю з лап противника. Але огри били люто. Один замахом сокири розсік воїну груди, інший відкинув двох псів одним розмахом щита. Галер опинився лицем до лиця з огром, що мчав на нього з піднятим молотом. Відбивши перший удар, він не встиг зреагувати на другий. Кістка в руці хруснула. Галер зойкнув і впав на одне коліно. Та в ту ж мить Ракс із шаленим ревом метнувся вперед. Його спис пронизав щелепу огра знизу вгору, вийшовши з потилиці. Огрові очі закотилися, тіло впало поруч із Галером.
Я з тобою, друже.
Пси активували наступну частину пастки – вогненну смолу та баговиння, яке спеціально розлили під час підготовки. Полум'я миттєво обхопило ноги кількох огрів. Їхні ступні почали пекти. З дикими криками вони кинулися тікати, але перед ними впали заздалегідь підрубані дерева, перекривши втечу. З-за стовбурів виринули пси зі списами завдовжки по три метри. Це була стіна смерті. Огри, палаючи й не маючи виходу, побігли прямо на списи. Один за одним вони падали на вістря, і їхні крики зливались у гарчання болю. Ракс добивав останніх, поки інші витягували поранених. Галеру наклали шину з міцної гілки. Його підняли, підтримали. Пси повільно пошуршали до своїх нір. Перемога була їхньою, однозначно, але без жертв не обійтись. У великій залі тунелів Галер сидів, обмотаний пов'язками, поруч із ним Ракс і Зенна, молодиця з лагідними очима, яка була вагітна. Навколо сотня псів, деякі побиті, перев'язані, але живі.
Сьогодні велика перемога. Ми влаштуємо пір. Вшануймо полеглих і підтримаймо живих.
Пси вибухнули гавкотом і гарчанням, наче ритуальним бойовим кличем. Почалась підготовка до свята. Носили їжу, смажені перепілки, копчена риба, в'ялений кабанчик, свіжий хліб і вино, яке олша купували у мандрівних купців за хутро. Сири власного виробництва та запіканки з печінок оленів прикрашали столи.
Колись ми піднімемось з пилу, з болота, з тіней, ми більше не ховатимемось, пси повертають свій день. Наші лапи в крові, але очі не втрачають вогонь. За ліс, за клан, за життя ми вдарим, немов буревій. Ми вийдемо з нір, ми вилізем з темряви й страху, на землю свою ми ступим без болю й плачу, і ворог паде під силою нашої зграї. Це наша земля, і ми будемо тими, хто панує. Колись вони сміялись із нас, тепер їхній сміх — це крик, у їхніх очах лиш жах. Коли летить наш клинок, нехай пам'ятає кожен з них, як полум'я пекло ступні, бо пси з Олша не прощають, і ми не йдемо на коліна. Ми вийдемо з нір, ми вилізем з темряви й страху, на землю свою ми ступим без болю й плачу, і ворог паде під силою нашої зграї. Це наша земля, і ми будемо тими, хто панує. Це наша земля, і ми будемо тими, хто панує.
Цілий тиждень Ракс проводив у бібліотеці, читаючи різні описи, філософські трактати та думки. Його особливо зацікавили крилаті вислови, їхнє глибоке значення та способи трактування. Галер, побачивши зацікавлення Ракса, сказав: «Можеш узяти з собою декілька книг, які припадуть до душі». Ракс вибрав «Теорія, практика» або «Як зайти в сране місто», книгу з детальним описом людської військової підготовки, крилаті вислови філософів з Таракана, важку, але глибоку збірку мислителів минулого. Вже за кілька днів, коли Галк остаточно прийшов до тями і його голова очистилась від ліків, Ракс з усмішкою процитував.
Смерть не чекатиме, поки ти виправишся, виправляйся і чекай смерті.
Галк розсміявся від душі.
От тепер ти точно здоровий.
Через тиждень у дворі Олші кипіла підготовка. Пси грузили вози з биками. На них клали сувої з хутром, вироби з дерева, оздоблені білим вапном для захисту від корозії. Особливо цінним вантажем був кварц, зібраний поблизу річки Олш. Річка була настільки сильною, що перейти чи переплисти її навесні чи влітку було неможливо, течія збивала з ніг. Вона служила природним кордоном півдня Олша. Усього зібрали шість возів, луки зі сухожилля, стріли, в'язанки шкур. Разом із вантажем вирушили двадцять псів охорони. Очолювали караван Галер, Галк та Ракс. Вони вирушили до базару в Кунан.
Галере, а що ти хочеш купити за гроші, які отримаєш із продажу хутра?
Різні інструменти, вино, мед, сіль, щоб солити м'ясо, воно довше зберігатиметься. І ще коней. Хочу розводити скакунів, породистих.
Бідність є вчителем у всіх ремеслах.
Галер засміявся.
Ах, Раксе, бачу, ти вже добре освоїв ті книги, що я тобі дав.
Яка тобі, Галере, мені подобається ця книга. Іноді буває достатньо однієї фрази, щоб зрозуміти, ти вже трохи більше тямиш у цьому житті.
І це тільки початок. Попереду великі події. Тримай розум гострим, як лезо списа.
Вони йшли, обмотавши голови капюшонами. Пил постійно забивався до рота, очей, проникав крізь хутро, а пісок хрумтів на зубах. Місцеві жителі давно звикли до таких умов. У багатьох із них були проблеми з зубами через вічне піщане тертя та сухе повітря. Вітер стогнав у долинах пустелі, наче старий шаман. Караван тягнувся вузькою стежкою поміж дюн. На обрії тремтіло марево. День наближався до зеніту, спека гнула спини. Тиха ніч. Усі сплять, лише потріскує вогонь. І раптом дикий пронизливий крик. Бики зірвалися ревучі і почали рвати мотузки.
Пси в паніці вискакують з наметів, хапаючи зброю. Над табором пролетіла тінь. З неба опустився штир, степовий дракон, схожий на гігантську м'язисту змію з масивними крилами і лускатим тілом. Його морда, вся у шрамах, очі палали жовтим світлом, кігті, мов серпи, шкрябали землю, здіймаючи хмари пилу. Його крик був схожий на звук тисячі роздертих барабанів.
Терпі, воїне, сталь гартується болі, кров'ю писав ти правду у полі. Ніхто не врятує, лиш ти і твій шлях, сліди на землі, попіл в очах. Гей ти, бо це твоя клятва, не палко гори, мов правда. Світу не треба твого жалю, він хоче силу і сталь твою. Терпи, бо дух твій вічний крик, твій шлях горить, але він твій. Там, де в лісі ніч, ти не один, звір тобі знає, як прийти з пітьми. Хай тебе тягнуть у прірву й страх, неси свого брата, хай тремтить прах, коли тіло скаже досить. Дух закричить ще раз вперед, бо воля це більше ніж кості, це те, що несе крізь безодні літ. Терпи, воїни, сталь гартується болі, кров'ю писав ти правду у полі. Ніхто не врятує, лиш ти, твій шлях, сліди на землі, попіл в очах. Терпи, попіл в очах, ти, ти, лиш ти, твій шлях, сліди на землі, попіл в землі, попіл в очах, попіл дух твій в очах, твій шлях горить, але він твій, твій. Там, де в лісі ніч, ти не один, світ тобі знає, як пройти з пітьми. Хай тебе тягнуть у прірву страх, неси свого брата, хай тремтить прах. Коли діло скаже досить, дух закричить ще раз вперед, бо воля це більше, ніж кості, це те, що несе крізь безодні літ. Тупий жаб Brotherhood.